Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт дуже смачної кокосово-макової запіканки. А почати готувати потрібно з вечора. Я замочую мак, в мене він сухий, я спочатку перемелюю на кофемолці, мені так зручніше. Потім заливаю кип'ячою холодною водою, ставлю в холодильник на ніч, він намокає і дуже гарно використовувати для випічки, для десертів, дуже добре смакує. Але обов'язково, коли використовуєте мак, перевіряйте, чи не гірчить він, тому що може зіпсувати всю страву. Через десять-дванадцять годин мак гарно намокає, його потрібно буде процідити через марлічку або через дрібненьке сито і використовувати. Я вже підготувала продукти, які буду використовувати для запіканки: сир кисломолочний, ванільний цукор, трішки молока, яйця, манну крупу, цукор і кокосова стружка. Спочатку сир додаю дрібку солі, манну крупу. Взагалі послідовність додавання продуктів не має значення, тому що ми все будемо об'єднувати за допомогою блендера, змішувати в однорідну масу. Всі продукти змішую, об'єдную, лише не додаю кокосову стружку та мак. Отримана сирна маса має бути однорідною, добре перетертою, щоб не було крупинок сиру. Якщо у вас кисломолочний сир сухіший, значить вам молока потрібно буде додати більше. Якщо менш сухий, значить регулюйте, дивіться, більше чи менше потрібно додати продуктів. Я все перетираю, перемелюю за допомогою такого погружного блендера, мені так зручно, швидко, маса стає однорідною. Потім розділяю на дві частинки, в одну добавлю кокосову стружку, а в іншу проціжений мак. Буде і красиво, і смачно. Все ретельно перемішую за допомогою силіконової лопатки, продукти гарно об'єднуються, маса стає однорідною. Включила розігріватися духовку і підготувала вже форму, в якій буду випікати. Краще брати високу форму, тому що ця запіканка гарно підіймається. На дно я виливаю масу, в яку додавала мак, а зверху виливатиму кокосову, кокосову сирну суміш. Гарно все пропікається, температура повинна бути середньою. Спочатку духовку гарно розігріваю, потім ставлю на середній вогонь і випікаю приблизно одну годину. Після того, як запіканочка пропеклася, вона спочатку висока, пишна, але ж, як зазвичай, осідає, але все рівно залишається дуже ніжною. Даю їй прохолонути в формі, а вже потім виймаю.
Можна за бажанням прикрасити розтопленим шоколадом, вийде схоже на львівський сирник. Можна і так залишити. Я цього разу шоколад не додавала, вона і так дуже смачна, ароматна та ніжна виходить в результаті. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба, вдалої випічки і на все добре. До наступного відео. Всім пока-пока!